Добрий день! В даному відео розкажу, як користуватись модулем управління лідами. Тобто, якщо клієнта не знайдено за номером телефону, він не ідентифікований як контрагент чи контактна особа контрагента, це у нас лід, потенційний клієнт. На програмному телефоні ми бачимо номер абонента, приймаємо дзвінок. Далі на панелі «Віртуальна А Т С», якщо у нас сказано нічого не відкривати, ми можемо просто натиснути інформацію за поточним дзвінком, і нам виведеться інформація про те, хто телефонує і кому телефонує. Відкрити картку ліда ми можемо по посиланню, натиснувши на номер телефону, або на панелі «Віртуальна А Т С» можна вказати «Відкривати картку ліда», натиснути контрол один і відкриється картка ліда. В картці ми можемо заповнити найменування, в коментар записати інформацію про ліда, чим він цікавиться, його вид діяльності, посаду і все інше, що даний лід може вам повідомити в телефонній розмові. Відповідальний менеджер заповнюється автоматично як поточний користувач, під яким створився лід. Також може заповнитись джерело інформації. Воно заповнюється автоматично по заданій в налаштуваннях таблиці відповідностей, де кожному нашому номеру телефону в шлюзі Binotel задається відповідне джерело інформації. Тобто, якщо ви в налаштуваннях вказуєте джерело інформації, даний вид інформації буде вказано в картці ліда. Статус ліда автоматично проставлений горячий. Якщо в телефонній розмові клієнт не дуже зацікавлений в продукції вашої компанії, ви можете проставити статус або теплий, або холодний. Якщо проставити безперспективний, то картка ліда закриється і далі вже з цим клієнтом ви не співпрацюєте. Також на підставі картки ліда ми можемо створити партнера, при цьому картка ліда також буде закрита. Другий варіант, як закрити картку ліда, це якщо ми в контактній інформації контрагента Введемо номер телефону даного ліда, то при записі картки контрагента буде виконано пошук незакритих лідів. Якщо знайдеться, то він закриється автоматично. Також при записі нової картки ліда відбувається пошук телефону ліда в контактах контрагентів чи контактних осіб. Якщо знайдеться, то лід прив'яжеться до цього контрагента і автоматично буде закритий. Також даного ліда можна прив'язати до існуючого контрагента, чи партнера, чи контактної особи. Якщо вибираємо контрагента, натискаємо «Вибрати», картка ліда закрилась. В картці ліда можемо переглянути всі телефонні дзвінки по даному ліду, закладка ай пі-телефонія, телефонні дзвінки. Також, коли ми прив'язали даний лід до контрагенту, можемо перейти в довідник контрагентів і побачити ліди по клієнту. І також всі телефонні дзвінки по лідам і контрагенту. Тобто, коли ми закриваємо картку ліда, вся інформація з картки ліда переходить вже в картку контрагента. Довідник ліди виведений на панелі Віртуальна А Т С. В довіднику є декілька способів відбору. Можемо відібрати за номером телефону або можемо знайти за відповідальним менеджером. Коли обираємо відповідального менеджера, нам виведеться список всіх лідів по даному менеджеру. Ще на панелі Віртуальна А Т С додано звіт «Статистика по лідам». Звіт надає дані по кількості лідів в розрізі менеджерів, з даними по кількості дзвінків, з даними по конверсії лідів в контрагентів. Звіт показує оперативну статистику роботи менеджерів з лідами. На цьому все. Дякую за увагу.